Більшість людей зараз купляє через тривогу. Тривога – це взагалі така хвороба нашого покоління. І дуже багато експертів в Instagram тригерять та викликають тривогу, і завдяки цьому... Що?
Ми.
<laughs> І завдяки цьому люди купують. І сьогодні ми хочемо вам розповісти, які саме тригери викликають тривогу, як їх помічати та усвідомлювати, і як свідомо та спокійно сидіти в Instagram та купувати щось, що буде дійсно вам на користь.
Не з дефіциту, не з затригереності, а з любові та бажання стати краще. Тому тут ми розкриємо, як розпізнати ці тригери.
І кілька слів про себе. Альона, моя подруга, ми познайомилися та не розлучаємося з Балі. І, Альона, розкажи трохи про себе.
Всім привіт! Мене звати Alenawebs, я маркетолог та SMM-експерт, також блогер та наставник по цій професії. Маю власну SMM-агенцію, а також ментор з навчання по SMM. Я люблю багато подорожувати, жила в Нью-Йорку, на Балі, і в Європі, Стамбулі, і ще різних крутих містах світу. Ліза.
Мені стало так забавно, бо я про себе можу сказати просто все те ж саме. <laughs> Типу, я SMM-спеціаліст, я допомагаю брендам, особистим брендам розвиватися, я люблю подорожувати, ще я дуже люблю психологію та психотерапію.
Тому ми і подружилися.
Так, і я думаю, що ми розпочнемо. Так? Отже, є три такі основні тригери, які викликають тривогу. Альона, поділись з нами.
Перший тригер – тригер ажіотажу. Як його розпізнати? Ну, наприклад, блогер, якого ви дивитесь, або якийсь експерт використовує такі формулювання. Продукт, який хочуть всі. Поспішай, вже 50 людей зареєструвалися на.
Так, коли показують таку лімітованість цього продукту та намагаються ніби зробити так, щоб ви поспішили прийняти рішення про покупку. І також на прикладі Hermes, у них також політика такого ажіотажу, це коли люди стоять в черзі за цією сумкою Біркін по декілька років, і всі її хочуть, тому що вона ніби такий символ якогось багатства і так далі. Тобто ось цей ажіотаж навколо магазину, бренду.
Так, і цей прийом саме називається штучний ажіотаж, тому що він може бути дійсним, коли просто багато людей, наприклад, як на концерт якоїсь суперзірки, розкуповують квитки. А може бути такий, як у Hermes, коли вони Підсвідомо, коли вони свідомо створюють лімітовану колекцію чогось, і, відповідно, вони вже знають, що буде на це черга.
Так, і навіть про штучну чергу безпосередньо в сам фізичний магазин. Тобто там стоїть, наприклад, в Дубай-молі черга там з 10-15 людей. Правда в тому, що вони могли б прийняти та запустити всіх цих людей в магазин, але вони створюють такий штучний ажіотаж, нібито це всім треба. А в нас є дійсно таке правило з <laughs> книги «Психологія впливу» про те, що те, що хочуть всі, ми дуже хочемо.
Читайте.
Тобто те, що обирають інші, це для нас такий найвищий показник якості.
А також, коли ми бачимо чергу, це говорить про те, що це місце, воно перевірене, йому можна довіряти, тому що в нас підсвідомо спрацьовує цей стадний ефект, і ми думаємо, що не може багато людей помилятися. І якщо всі туди стоять в цю чергу, то значить вони щось знають, і нам теж потрібно туди стати. А в таких країнах, як Штати, навіть є така концепція, в них люди та загалом суспільство навіть вірить та практикує таку ідею, як стояти в чергах, і вони намірено виходять на вулиці та дивляться, обирають магазини, заклади, де можна постояти в черзі. Я там жила, тому я дійсно бачила це на власні очі. Для нас це дуже дивно.
Так, але якщо ми переносимо ці знання на Instagram, то в реальності у більшості експертів цей ажіотаж, він штучний. Тобто насправді продажі ще йдуть, потім можна докупити. І тут задача якби усвідомлювати, чи дійсно вам потрібен цей продукт. Тобто йти його купувати не тому, що всі купують, всім треба, і він вже там вийде з продажів післязавтра, а ставити собі питання, чи насправді це принесе мені користь, чи насправді цей продукт допоможе мені прийти к моїм цілям та зробить мене щасливішим.
Да, я думаю, що дуже класна порада, як зрозуміти, чи вам дійсно потрібно щось купувати і ви робите це за власним бажанням, або на вас просто вплинув цей тригер. Якщо ви відчуваєте дуже великий сум та розчарування, ви відчуваєте, що ви не в тусовці, якщо ви туди не підете, це не купите, то, скоріше за все, вам не так потрібен сам продукт, а ви просто попалися на цей тригер як на гачок. А якщо ви, в принципі, окей з думкою, що я окей, і якщо я туди піду, якщо я це куплю, і якщо ні, тоді можна сказати, що ви не під впливом цього тригеру, і з вами все ок. З вами все ок в будь-якому разі.
Да, в будь-якому випадку. <laughs>
<laughs> Ой, ой.
Так, добре. Тепер другий тригер, який також змушує нас купувати через відчуття тривоги. Це Що ми там записували? Ми перед зйомкою відео обговорили, які саме тригери ми сьогодні розкриємо, та записали.
І наступне, мені здається, він випливає з попереднього, це тригер втраченої можливості, тобто всіма улюблене, дуже модне слово FOMO – Fear of Missing Out – це страх втраченої можливості.
Так, це правда, і це дуже така актуальна теж частина тривоги у дуже багатьох людей через те, що зараз такий соціальний світ, світ соціальних мереж переповнений гарними картинками, інстаграмними місцями, людьми, подіями. І ми все це дивимось, і нам нібито все це хочеться, і стається таке враження, що нібито там може бути краще, або нібито я щось втрачаю, бо там ось люди такі радісні та щасливі, чому я не там? Але насправді це все така ловушка, досить
Пастка.
така пастка токсичного мислення, такої певної невпевненості в собі та в своїй позиції в житті. Адже насправді в реальності, якщо ви йдете за своїм серцем, за тим, що для вас важливо, то ви завжди будете в правильному місці.
Тож, як розпізнати, чи ви потрапились на цей тригер? Мені здається, я амбасадор цього відчуття по життю і можу вам сказати, що я відслідила сама по собі, що якщо у вас існує в голові така думка, що от якщо би я те-то, те-то купив це навчання або поїхав би туди, то я, і там далі у вас звучать всі най-най-конструкції. Тобто, наприклад, якщо би я це купив, я би заробив більше грошей, я був би краще, я познайомилась би з кращими людьми. І це дуже небезпечна конструкція, адже вона створює таку сепарацію вас, реального від вас вигаданого в вашій голові під впливом використання якоїсь ідеї або думки, уважно, якої навіть не існувало у вас 2 години тому або 2 хвилини тому. Тому згадайте, як прекрасно ви жили і не відчували ніякої втраченої можливості до того, як ви почули про щось.
Мені, наприклад, допомагає ставити собі питання, чи насправді це важливо для мене, чи насправді це принесе мені щастя та радість. Тобто мої цілі по життю – це в першу чергу класно себе почувати.
І я просто звіряю ось цю якусь подію втрачену з реальними моїми бажаннями. І тоді я розумію, чи дійсно я хочу туди йти, чи я просто якби мій мозок знаходиться в якомусь стані тривоги та ажіотажу, я не знаю, де я, хто я, чого я хочу, де мені буде краще, яке моє призначення. Тобто тут треба, якось, на мій погляд, заспокоюватися та бути в контакті з собою.
І пам'ятайте, що кожен стан, такий як щастя, наповненість, багатство, нові знайомства, вони доступні вам із точки зараз. І будь-яка можливість може лише або щось підсилити, або дати вам прожити це в якихось інших обставинах з іншими людьми. Але суть не змінюється і ніколи не дисоціюйте, <laughs> і ніколи не розділяйте себе справжнього від себе вигаданого. Найкращі моменти – це моменти, які відбуваються з вами прямо зараз.
Так, мені дуже подобається фраза «Життя – це те, що відбувається саме зараз». Є таке, типу, залякування.
Ми винайшли новий тригер, записуйте.
Є такий тригер, я не думаю, що він якби у словничку тригерів записаний, але, на мій погляд, він дуже актуальний. Це залякування. Коли експерти висвітлюють якусь ідеальну картинку, нібито вашого майбутнього, і показують, що ви нібито це втрачаєте. Тобто це таке залякування, що там ви що не хочете там купувати автівки своїм батькам, типу ви що не хочете, тобто якесь таке залякування, що ви там, у вас буде якась гірша версія життя без цього курсу. Помічала таке?
Да, звичайно, я думаю, що дуже прикольний варіант, як ви можете розпізнати, що ви потрапили під цей тригер, це коли у вас іде повне відторгнення від вашої реальності, яка у вас є зараз. Наприклад, вам хтось нав'язує, що там тільки, наприклад, тільки маючи дорогі брендові сумки, ти вважаєшся там класним експертом в Instagram, якому можна довіряти, тому що у тебе є гроші, ти щось собі класне, лакшерне купив, і це означає, що ти класний експерт. Але як щодо тих людей, у яких просто немає такої цінності, ну реально, купувати собі якісь бренди? І від цього людина не стає менш експертною або тією, до якої можна довіряти.
Мені здається, так забавно буде, бо я дивлюсь в одну камеру, де ми знімаємо відео на YouTube, а Альона дивиться в іншу камеру, де ми знімаємо рілси.
А вони ще так стоять просто.
Мені здається, ми ось так будемо. <laughs> Отак.
Повна дисоціація.
Побачимо.
Знаєш, що ще, типу, залякування, такий приклад мені прийшов в голову. Там нещодавно я бачила, як одна блогерша, вона... Я вдарилась десь, в мене кров.
Дівчата знімали рілси.
<laughs> Так, це десь було, коли лампа падала на голову.
Блін.
<laughs> Отже, я бачила, як одна блогерша, вона продавала медитації, і все класно, але саме ось це залякування я так невербально зчитувала в тому, що ось, наприклад, вона каже, що там це медитації дають вам стан спокою, а це дає вам круте оточення і багато подарунків. І якщо ви зараз нібито не купите ці медитації, ви проживете знову рік без подарунків. Тобто, типу, показуєш, що я чогось лишаюсь.
Угу.
Лишаюсь.
Ні.
Ні. Залякування, що в мене чогось не буде. Тобто в стані, в моєму житті, але це просто, якби це не обов'язково правда, насправді.
Звичайно, це просто методика для продажу зв'язати свій продукт з єдиною можливістю отримати якусь дофамінову або дійсно цінну, гарну для себе річ. Але, знову-таки, я за те, щоб ви купували інфопродукти і медитували, але це не повинно бути питанням життя та...
Так, я також абсолютно за те, щоб купувати інфопродукти. Я регулярно проходжу, просто кожного місяця я проходжу нові якісь навчання. Це просто життя, це навчання. Я обожнюю розвиватися, тому я і всім це рекомендую, але просто мені хочеться надати якихось таких сенсів для роздумів, щоб ще більш свідомо вибирати, що класти в свою золоту голівку.
Звичайно, це працює як те, що ви споживаєте ментально, це так само, як ваше фізичне харчування. І ви повинні чітко розрізняти, що саме для вас буде на користь, а від чого можна зараз відмовитись.
Ми споживаємо зараз контент як їжу кожного дня, 5 разів на день з реальною їжею. І тому класно фільтрувати, що буде вам допомагати приходити к вашим цілям та бажанням по життю. Дякуємо вам за довіру, за перегляд цього відео. Будь ласка, якщо вам було корисно, то ставте лайк, переходьте в мій YouTube, в наш Instagram, я обов'язково відмічу.
А давай за репост цього відео і відмітку на сторіс подаруємо щось. Що ти даруєш?
Давай. Я можу подарувати доступ до мого телеграм-каналу по проявленню.
Супер. А я подарую доступ на мій закритий інтенсив по виходу на $2000 плюс на SMM. Він підходить як для SMM-експертів, так і для тих, хто ніколи цією професією не займався, або для тих, хто вже у світі Instagram, особистого бренду і хоче масштабувати свій дохід. Там ми говоримо не тільки про навичку SMM, а й про навичку вести власний Instagram та просувати себе.
Переходьте до наші Instagram, відмічайте нас та отримуйте подарунки.
Дякую за увагу.
Дякую. <laughs> Ой, подружка, это что, наш первый подкаст в студии?
Это что?
<laughs>